Всесвіт величезний. Але дуже-дуже давно, близько чотирнадцяти мільярдів років тому, він був зовсім крихітний. Тільки но уяви, усе, з чого складався Всесвіт, було стиснуте в маленькій розжареній кульці. Аж раптом кулька почала стрімко збільшуватися. Вона росла, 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 мов повітряна куля, що швидко надувається. Це явище відоме як Великий вибух. У той момент утворився Всесвіт. Коли Всесвіт збільшився, почали утворюватися зорі. Зрештою, набагато пізніше утворилися й планети. А серед них і наша Земля. Якби можна було повернути Всесвіт до початку, ми б побачили, із чого все почалося – з Великого вибуху. Великий вибух.